У цьому відео розглянемо інтеграцію SalesDrive з Meest. Для підключення інтеграції переходимо у розділ Установки, загальні налаштування та інтеграції, Доставка Meest. Вмикаємо інтеграцію зі службою доставки та переходимо в особистий кабінет Meest, щоб отримати контракт ID. Якщо у вас ще немає особистого кабінету Meest, ви можете його зареєструвати, дотримуючись інструкцій. Для відправки як фізособа, тобто виплата після плати на картку, отримайте контракт ID у кабінеті Meest. У верхньому правому кутку натисніть на ім'я та скопіюйте контракт ID. Для отримання після плати на розрахунковий рахунок укладіть договір з Meest. У кабінеті Meest перейдіть в налаштування, договір і після укладення договору ви отримаєте контракт ID. Далі нам необхідно додати наших відправників в аккаунт SalesDrive. За контракт ID автоматично підтягуються дані відправника, номер телефону та виплата після плати. Ми можемо підв'язати цього відправника до організації, також вказати картку для виплати після плати і місто та відділення, з якого відправляємо. В аккаунті SalesDrive ми можемо створити декількох відправників, одного, приміром, для відправки від фізособи, а іншого від юрособи. За контракт ID відправника у нас підтягуються дані відправника, а також автоматично підтягується виплата після плати на розрахунковий рахунок. Тут ми теж можемо прив'язати організацію та вказати місто та відділення, з якого відправляємо. На сторінці налаштування інтеграції ми можемо обрати з вами значення за замовчуванням. Зокрема, це відправник за замовчуванням, способи доставки, хто платить за доставку, форма оплати за доставку. Форма оплати безготівкова доступна лише коли платить за доставку відправник. Якщо за доставку платить отримувач, то форма оплати буде завжди готівка. Також ми можемо вказати післяплату за замовчуванням, чи враховувати витрати на доставку, якщо платник за доставку відправник, що підставляти в опис відправлення та значення ваги за замовчуванням, якщо її не задано в картці товару. Останнім етапом ми налаштовуємо зміну статусу заявки при зміні статусу Meest. Статуси доставки Meest оновлюватимуться кожних 30 хвилин по API, тобто в системі ви завжди матимете актуальну інформацію, і в залежності від статусу доставки можна змінювати статус заявки по воронці продаж. Також нам необхідно у розділі «Установки налаштування заявок» для опції поля «Спосіб доставки» налаштувати інтеграцію Meest. Редагуємо опцію та обираємо необхідну інтеграцію. Ви маєте можливість створювати ТТН-ки Meest із SalesDrive. ТТН можна генерувати зі списку заявок або з заявки. Автоматично з сайту підтягується адреса доставки у поле «Адреса доставки» та в блок генерації ТТН. Якщо у картці товару у вас прописано вагу та розмір, то вам залишається сформувати лише ТТН у декілька кліків.
У заявці надано інформацію щодо вартості доставки та статусу ТТН. Ви маєте можливість роздрукувати декларацію або маркування. У комунікації з клієнтом фіксується інформація про те, ким та коли було згенеровано експрес-накладну. Окрім поодиночного створення експрес-накладних, ви маєте можливість формувати ТТН-ки масово. Для цього ви можете відфільтрувати ТТН-ки по способу доставки або ж у списку заявок обрати різні служби доставки та масово згенерувати експрес-накладні. У інформаційному віконечку створення ТТН виводиться, скільки експрес-накладних якої служби доставки було згенеровано. Після цього ми бачимо ТТН у графі «Доставка» та можемо перевірити статус доставки цих ТТН, а також масово роздрукувати експрес-накладні. Доступні формати для друкування – це маркування 100 на 100, маркування 6 на аркуші А4 та декларація А4. В системі доступний автоматичний трекінг статусу доставки посилок. Статуси доставки оновлюються кожних 30 хвилин в SalesDrive по API. Додатково ви можете фільтрувати ваші замовлення за статусом доставки. Тому в SalesDrive ви завжди матимете актуальну інформацію про доставку вашої посилки. Номер сформованої ТТН ви можете підставляти в друковані форми, в шаблони email та в шаблони SMS-повідомлень. Для цього у відповідних шаблонах ми підставляємо параметр ТТН «Доставка». Окрім цього, у налаштуванні інтеграції з сервісом SMS ми можемо налаштувати автовідправку SMS-повідомлень для декількох подій. Перша подія – це може бути установка статусу заявок, наприклад, відправлено чи доставляється. Додатково до цієї автовідправки можна накласти умову по способу доставки і автоматично відправляти клієнту SMS-повідомлення з номером ТТН при переведенні у відповідний статус. Друга подія – це якщо посилку не забирають певну кількість днів. Ми можемо вказати час відправки SMS-повідомлень, можемо вказати кількість днів незабору, при яких має спрацьовувати автовідправка, і накласти додаткову умову по способу доставки чи за іншим полем. І текст повідомлення, в котрий ми можемо підставити номер ТТН, адресу доставки та суму після плати. Такі SMS автоматично відправлятимуться згідно вказаних умов.